Десятикласники! Сьогодні ми продовжуємо з вами тему про вектори, додавання векторів. На попередньому уроці ми з вами розглядали суму різницю векторів геометрично, а сьогодні розглянемо через координати. Ну, по-перше, додавання векторів у просторі нічим не відрізняється від додавання векторів на площині. Тому хто цю тему знає добре з дев'ятого класу, для нього нічого складного не буде розібратися в цій темі. Бо тут додається тільки координата по z, тобто апліката. Да? Давайте розглянемо. Якщо у вас є два вектори, які треба додати з координатами ікс один, ігрек один, зет один і другий вектор b з координатами ікс два, ігрек два, зет два, то сума векторів А і Б це буде вектор, у якого додаються відповідні координати по х, ікс один плюс ікс два, по y і по z. Все, ось вам і все правило, нічого тут складного немає. Додали координати по х, по y і по z. Так само з різницею відняли координати по х, по y, по z. Причому віднімає, не плутайте з координатами вектора, коли ви від кінця віднімаєте початок. Тут просто віднімається від першої координати, віднімається друга, ікс один мінус ікс два, ігрек один мінус ігрек два, зет один мінус зет два. Наприклад, у нас дані вектори А з координатами мінус два, три і чотири і вектор Б з координатами мінус один, п'ять, мінус вісім. Знайдемо спочатку суму, а потім різницю векторів. Суму позначимо через вектор С, різницю через вектор D. Отже, вектор С буде мати координати. Що ми повинні зробити? Додати координати по х. Мінус два плюс мінус один. Так і записали. три плюс п'ять, так і записали. І по z чотири плюс мінус вісім. Ну, я сразу записала чотири мінус вісім. Отже, вектор С буде мати координати мінус три, вісім і мінус чотири. Тепер знайдемо різницю векторів. Вектор D віднімаємо від вектора А вектор Б, тобто мінус два мінус мінус один, ну це буде плюс один, да? три мінус п'ять, чотири мінус мінус вісім, тобто плюс вісім. Тут я сразу вже записала, одразу. Отже, вектор D має координати мінус два плюс один мінус один, три мінус п'ять мінус два і чотири плюс вісім – це дванадцять. Отак знаходиться додавання, ну, сума і різниця векторів. Так, розглянемо завдання. У нас дано два вектори А і Б. Треба знайти координати вектора А плюс Б, тобто суми цих векторів, і модуль вектора. Модуль, нагадую, це довжина вектора.
Значить, координати, як ми знаходимо? Знову ж таки, ми додаємо три плюс мінус два, це буде один, мінус шість плюс чотири це буде мінус два, і чотири плюс мінус п'ять це буде мінус один. Зверніть увагу, коли ви пишете сума векторів, вектор А плюс вектор Б, то ні в коєму разі тут не ставимо знаки дорівнює, бо ви знаходите координати, а координати просто після вектора або після точки записуються у дужках, і ніяких знаків дорівнює тут немає. Тепер знаходимо модуль суми векторів. Ну, модуль, ви розумієте, знаходите, ну, пригадуєте, знаходиться за формулою корінь х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат. Тобто беремо в квадрати координати цього вектора. Х в квадраті, один в квадраті це буде один, y в квадраті мінус два в квадраті це буде чотири плюс чотири, і мінус один в квадраті це буде один плюс один. І все разом це буде корінь із шести. Корінь з цього не виймається, тому так і залишаємо. Так, тепер друге завдання. Дано вектори А і Б. Треба знайти координати різниці цих векторів, ну і модуль відповідно. Координати різниці віднімаємо від першого другий вектор. Спочатку х, потім y, потім z. Мінус десять, мінус два буде мінус дванадцять. п'ятнадцять мінус шість буде дев'ять. Мінус двадцять мінус мінус дванадцять, тобто плюс дванадцять, мінус двадцять плюс дванадцять, мінус вісім. Знайшли координати. Тепер довжину цього вектора або модуль вектора. Це корінь, і беремо в квадрат кожну координату і додаємо між собою. Мінус дванадцять в квадраті сто сорок чотири, плюс дев'ять в квадраті вісімдесят один, плюс мінус вісім в квадраті шістдесят чотири. Дорівнює, ну порахували разом, це двісті вісімдесят дев'ять і корінь це буде шістнадцять, ой, сімнадцять. Так. Наступне завдання. Знайдіть координати точки А такої, що вектор А Б плюс А С дорівнює нулю, якщо у нас точка Б має координати чотири мінус два, дванадцять, а точка С має координати три мінус один, чотири. Так, ну, щоб знайти координати вектора А, вони нам невідомі, позначимо їх за Х, Y і Z. Далі нам треба все дивитись на свою, своє рівняння. Ось воно. І все, що вам потрібно для рівняння, знаходити. Вам потрібен, потрібні координати вектора А Б. Отже, знаходимо координати вектора А Б. Нагадую, від кінця віднімаємо початок. Кінець – це точка Б. Б має координати по х чотири, віднімаємо початок мінус х, чотири мінус х. Далі мінус два мінус y, мінус два мінус y, дванадцять мінус z, дванадцять мінус z. Тепер знаходимо координати вектора А С.
А це від кінця, від точки С віднімаємо початок, координати точки А. Значить, буде три мінус х, записали, мінус один мінус y, записали, чотири мінус z, записали. Тепер вам треба знайти суму цих векторів, і вона дорівнює нуль вектору, а нуль вектор має координати нуль, нуль, нуль по х, по y і по z. Отже, знаходимо суму, просто додаємо. Бачите, я розташувала один під одним, так зручніше. Значить, що у нас? Додаємо по х: чотири мінус х плюс три мінус х. Значить, чотири плюс три – це сім, мінус х мінус х мінус два х. Далі числа спочатку. Мінус два, мінус один, мінус три, мінус y, мінус y – це буде мінус два ігрек. Додаємо у ці по z. дванадцять плюс чотири – шістнадцять, мінус z мінус z мінус два зет. І дорівнює нуль вектору з координатами нуль, нуль, нуль. Тепер е, е, треба пригадати, у нас вектори є, ну, якщо вектори рівні між собою, то їх координати повинні співпадати. Тобто координата по х у цієї суми співпадає з координатою нуль вектора. Тобто ми можемо записати рівняння сім мінус два ікс дорівнює нулю. Звідси два ікс дорівнює сім і х дорівнює три з половиною. Далі мінус три мінус два ігрек дорівнює нулю. Отже, два ігрек дорівнює мінус три, і звідси y дорівнює мінус півтора. І так само z, шістнадцять мінус два зет дорівнює нулю, звідси два зет дорівнює вісім, і, тобто з два зет дорівнює шістнадцять і z дорівнює вісім. От ми знайшли координати <clears throat> x, y і z, а це і є координати нашої точки А. Ми їх так позначили. Отже, точка А має координати три з половиною, мінус півтора і вісім. Так, ну все. Дякую вам за увагу. До побачення. Таке коротке відео. До побачення.